Якщо ви шукаєте ідеї, що приготувати на сніданок, обід чи вечерю, приготуйте шакшуку. Це завжди смачно, красиво та поживно. Ну що ж, поїхали! Детальний список інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. Попередньо підготуємо овочі до смаження. Нарізаємо їх до вільної форми. Я нарізаю кубиками. Ріжемо цибулю, перець та помідори. Також при приготуванні шакшуки використовується перець чилі, проте я буду використовувати чилі пластівці. Нарізаємо помідори. Овочі нарізані, тож приступимо до смаження. На попередньо розігріту сковороду додаємо олію, додаємо часник та цибулю. Обсмажуємо на невеличкому вогні до прозорості цибулі. Цибуля стала прозорою, додаємо перець та продовжуємо тушкувати до моменту, поки все стане м'яким. Додаємо спеції. Неймовірний аромат. Це не може бути несмачно. Додаємо томати. Тушкуємо, допоки все не загусне. Тепер робимо гніздечка та вибиваємо туди яйця. Накриваємо кришкою на сім-десять хвилин, поки білок схопиться, а жовток залишиться м'яким. Минуло десять хвилин, шакшука готова. Посипаємо свіжою зеленню та можна смакувати.
Шакшука дуже добре смакує свіжим хлібом. М-м. Друзі, це дуже смачно. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Готуйте з задоволенням та смакуйте на здоров'я. Всього доброго. Па-па.